Всім хай!
Привіт.
Сьогодні ми будемо грати в Дорс і показувати, як пройти нову обнову першого квітня. Ну що ж, погнали!
Почнімо.
Так, дивіться, тут такий ліфт типу Лего. Я так зрозуміла те, що це як звичайний Дорс, але тут все просто змішано. Якщо ми знаємо, що амбуш завжди, ну, зазвичай, якщо це не баг, то вона з'являється після другого сіка. А тут вона може прямо зразу з'явитися.
Є десять хвилин у нас.
Так.
А, все. Ой.
Обережно очі. Дивіться, тут треба бути дуже обережними, бо тут очі. І йти треба дуже швидко, прямо от спідранити по повній, скажімо.
А, о.
Обережно будьте вниз, дивіться, і в світлих кімнатках може з'явитися скріч.
Тож завжди дивіться ті- тільки вниз.
В шафу ви маєте самі зайти, тобто ви просто на І відчиняєте і все. Тімошку вбили.
<laughs> Я не встиг.
Капець.
Повний капець.
Так, обережно очі. Так, я знайшла запальничку і ключик. Так, ну здається, зараз я швидко проходжу. Ну, це так здається. Так, зараз сік. Біжимо до першої кімнатки. Зараз він проїде. Чекаємо. Тут може з'явитися скріч. Обов'язково вмикайте звук.
Скріч.
Так, зараз він швидко проїжджає, і ми переступаємо дві кімнати. Так, тут будьте дуже обережними, от прям дуже.
І слово дуже.
Ага, так.
Все те встиг, да?
Як він загорається червоним, то він, значить, їде. Все, він проїхав, можна йти. Так, він назад їде, сюди йдемо.
Ой. Так.
Ні, мені страшно.
Краще назад.
Чекаю, поки він проїжджає. Давай, сік, швидше, швидше. Так, все. А, стрибаємо вниз і йдемо швиденько. Так, очі вниз.
Цікаві якісь двері. По бокам.
Загалом тут п'ятдесят дверей, і ми маємо дуже швидко бігти, от прям взагалі спідранити по повній.
Ну, це ще не підтверджено, це ще потрібно пройти до кінця.
Так, ми проходили поки до сорок другої. Поки.
Поки не підтверджено цю інформацію.
Ага, але ми так думаємо, тому що потім, як е, проходить цей час, то з'являється дра... Драгомен якийсь там, і ми від нього маємо прям от дуже спідранити, то капець, так. Скріч, де ти? Так, зараз тут спідран, мені здається, жовтий. Так, жовтий. Тут кожен раз по-різному. Якщо ви впадете, то це нічого страшного, але краще не падати. Опа. Отут прям дуже обережні будьте. Пластирів тут, здається, немає. Тому краще не тратьте життя просто так.
Немає. І відмив і все.
Не стрибайте зарано, не стрибайте запізно, стрибайте вчасно. Ось тут будьте обережні, бо тут легко-легко впасти. Так, я, в принципі, пройшла.
Я впав.
Йдемо далі. Так, це типу якась туса, чи що. Ось такий типу магазинчик.
Боксик.
Але тут нічого так і толком нема.
О, вітаміни.
Опа, вітамінка.
Тут дуже рідко так е, зустріти можна.
Ага.
Тож краще не витрачати час.
Я встигла зайти. Виходимо, відкриваємо. Бачите, я йду і дивлюся на скрича. Тобто вам треба все водночас робити якось. Бо це треба реально дуже швидко все робити. От у мене залишилось приблизно десь, дв... ну, не дві, а десь хвилин приблизно чотири з половиною. Але треба все одно спішити.
Так, вже загалом тридцять перша кімната. Непогано. На великій кімнаті я використаю вітамінку. Я надіюся, я пройду. Амбуш.
Амбуш.
Скріч. Де він? Так, добре, у мене є ще півжиття.
Так.
Чекаємо, поки амбуш піде. Щось дуже довго вона літає.
Да, дуже.
Так, ще п'ятнадцять кімнат. Але на одній з них буде паркур.
Значить, тут три складні для деяких буде ситуації.
Так, де цей скріч?
Значить, тут три кімнати буде.
Так, зараз беремо вітамінку і біжимо.
сто шістдесят секунд.
Нормально.
Встигаєш.
А м- у мене ще більше двох хвилин, а я...
Головне не зафул.
А це вже яка? сто сорок якась там.
сорок два.
Так. В очі. Так, паркур. Погнали. Дуже обережно.
Дуже.
Так, де цей скріч?
Тут не треба.
Так, з одної на одну.
А
Ой. Так, ну добре. Погнали. Єй. Тут треба з одної на одну стрибати.
<laughs> як я й казав.
Ага. Так, зараз ми швиденько проход. Так, де цей скріч? Так, а тут ось так ось.
Залишилося сто секунд.
дев'яносто секунд. Так, ой, а як тут пройти?
Треба при при пригнути.
Ага.
Так.
Так.
Ой, затяжний.
Ага, а тут яка? Ага, точно не, с... не ця, не жовта.
Ой.
Ага, все.
Хвилина залишається.
Ой-ой. Дуже мало часу.
Ну це вже можна вважати, що останнє. Часу в тебе вистачить.
Опа. Навіть якщо я не пройду це, я все одно викладу. Як взагалі грати.
тридцять п'ять секунд.
Я майже, здається, дійшла. Так, по цим кружечкам стрибать. Надіюся, що так. А.
Ай.
Так.
Нарешті.
Все, я пройшла!
О, все.
Ура! Ура! Я отримала бейдж!
Ні.
Нічого собі, я пройшла! Тут, бачите, типу такі нуби танцюють. Так, але з'являються все одно ці чубзики.
У колбу вставай. Вставай в колбу.
В колбу. Все, єй! Я вижила! Ура! Ура, все, я пройшла Reatro Mode.
Нарешті.
Якщо вам цікавий Дорс і інші хорори, обов'язково підписуйтесь. Ми грали з Тимофієм. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!
Бажаю гарного дня і пока.